Ти йдеш знайомою вулицею і раптом зупиняєшся. Ти вже бачив це. Це місце, цей момент, він точно був раніше. Але коли? Чому мозок пам'ятає те, чого, здається, не було? Це явище називають дежавю, одне з найзагадковіших відчуттів, які тільки відомі людині. Сьогодні ми поговоримо про, що таке дежавю насправді, чи є воно помилкою мозку, спогадами сну чи глюком у симуляції. І головне, чи несе воно нам якусь підказку про природу реальності. Дежавю означає «вже бачене». Це психологічне відчуття, коли людина раптом має чітке враження, що вже переживала певну ситуацію, хоча насправді це неможливо. За різними даними, від шістдесяти до вісімдесяти відсотків людей принаймні раз у житті переживали дежавю. Що про це каже наука? Перша гіпотеза – збій у роботі пам'яті. Провідна наукова версія – тимчасовий глюк у роботі короткочасної та довготривалої пам'яті. Наш мозок обробляє інформацію за допомогою двох систем. Одна відповідає за те, що відбувається зараз, інша – за збереження спогадів. Коли сигнал від ока чи слуху переплутується або затримується на мілісекунду, мозок може помилково вважати, що те, що ти бачиш, це вже спогад. Виникає відчуття знайомості. Гіпотеза друга – мікросон або попередній перегляд. Деякі вчені вважають, що мозок бачить ситуацію раніше, ніж ми її усвідомлюємо. Іншими словами, ти вже прокрутив цей момент у підсвідомості, а тепер усвідомлюєш і відчуваєш дежавю. Це схоже на трейлер до фільму, який ти переглянув уві сні, а тепер дивишся сам фільм. Чи може це щось більше? Теорія паралельних світів. У квантовій фізиці є така річ, як мультивсесвіт, нескінченна кількість варіацій подій. Дежавю може бути перетином із паралельною реальністю, де ти вже зробив те, що робиш зараз. Короткий збій у межі між всесвітами, і ти відчуваєш, що вже жив цей момент. Теорія реінкарнації. У деяких східних релігіях дежавю – це спогад із минулого життя. Ти був тут, але в іншому тілі. Схожа ситуація трапляється з місцями, де ти ніколи не був, але відчуваєш, що знаєш, що за поворотом. Теорія генетичної пам'яті. Є ідея, що ми можемо успадковувати пам'ять від предків, не конкретні події, а фрагменти відчуттів, місць, поведінки. Можливо, твої дід чи прабабуся були на цьому самому місці, і мозок розпізнає це, ніби власний спогад. А якщо ми у симуляції? Теорія, що наш всесвіт – комп'ютерна симуляція, набуває популярності, і дежавю часто називають збоєм у матриці. У фільмі «Матриця» дежавю кота означало, що система перезаписала події. Можливо, дежавю – це момент, коли код перезаписується або гравець змінює сценарій. А що як твоє життя – це гра, де часом підвантажується інший фрагмент сценарію?
Дослідження і приклади. У дві тисячі шостому році психолог Енн Клірі проводила експерименти, де людям показували три де міста. Навіть якщо вони не впізнавали сцени, деякі викликали дежавю, бо мали схожу структуру до інших знайомих міст. Це доводить, що мозок реагує не на сам об'єкт, а на візерунок знайомості. Інше дослідження показало, що дежавю частіше відчувають молоді люди двадцять-тридцять років, ті, хто часто мандрує, люди з високою чутливістю або творчим мисленням. Є ще джамевю і прескю. Джамевю – протилежність дежавю. Це коли ти щось добре знаєш, але раптом не впізнаєш його, наприклад, своє ім'я, знайоме слово чи обличчя. Це також частина складної роботи мозку. Прескю – стан, коли ти майже згадав. Наприклад, ти точно знаєш слово, але не можеш сказати його вголос. Це як спогад, який завис у свідомості. Що дежавю може означати для нас? Хоч би що це було – збій, підсвідомість, баг або таємна підказка, дежавю змушує нас поставити під сумнів реальність. Інколи воно трапляється у важливі моменти, прийняття рішень, зміни, повороти долі, чи може це бути сигнал від глибокого «я», інтуїції чи когось іншого. Дежавю – це загадка, чи це просто гра нейронів, чи натяк, що реальність не така проста. Від науки до містики, від матриці до спогадів предків. Одне ясно, навіть мозок іноді сумнівається у власному зараз. А що думаєш ти? Чи відчував ти колись дежавю настільки сильне, що аж мурашки по шкірі? Може, в тебе є теорія, звідки воно береться? Напиши в коментарях, поділись своїм досвідом, не забудь підписатись, якщо хочеш більше тем про свідомість, мозок і таємниці реальності.